Дистанційне навчання в закладах загальної середньої освіти міста продовжено до двадцять восьмого лютого. У зв'язку з підвищенням рівня захворюваності серед школярів в закладах загальної середньої освіти до двадцяти двох відсотків і стрімким поширенням ГРВІ серед дітей, з профілактичною метою було прийнято спільне рішення до кінця поточного тижня подовжити навчання в школах за дистанційною формою. Попередня дата виходу на очне навчання – понеділок, третє березня. Щодо подальшої роботи закладів освіти міста буде ухвалено рішення з огляду на епідеміологічну ситуацію. Тому в ці дні краще утримуватися від відвідування місць скупчення людей і не забувати про дотримання заходів власної безпеки під час перебування вдома. У разі тривоги діяти по відпрацьованому з батьками механізму. Правильно поводитися з електроприладами, в жодному разі не виходити на замерзлі водойма, крига тане. Це несе небезпеку. Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.